Взрывоопасные предметы. Что
Мы сейчас посмотрим внимательно ролики, я вам их прокомментирую.
Про надзвичайний стан є сигнал «Увага всім!».
Самое главное в такой ситуации, где бы вы ни находились, в городе, в школе, дома, ехали в маршрутке, услышав этот сигнал, не паниковать. В любой
Через дві-три секунди вибух, відразу падайте на землю. Тому швидко і уважно озирніться довкола. Та у вас у маршрутці, тролейбусі чи трамваї слід негайно зупинити транспорт. Від багатоповерхових будинків взагалі слід відбігти на тридцять-п'ятдесят метрів. Місця під різною технікою, під вантажівкою чи під автобусом. Від вибухової хвилі буде падати багато скла. Це не менш небезпечно, ніж металеві уламки снарядів.
В основном специализированное бомбоубежище у нас находится на предприятиях бомбоубежище по городу Днепропетровск.
В районі виявлення вибухонебезпечного предмета попередити про підозрілий предмет осіб є перебування предмета, а по можливості огородити його за допомогою підручних матеріалів.
Значит, в этом случае ни в коем случае туда не нужно подходить, не трогать ничего руками.
Накануне летних каникул мы проводим День цивильной
Процесса. Желаю вам хорошего, безопасного отдыха.
Дети. Вот сейчас у вас проходила в рамках Дня гражданской защиты эвакуация. Для чего нужна?
И руководствуйтесь теми наставлениями, которые я вам...
Захватывают врасплох, и, к сожалению, люди теряют и жизнь, и здоровье, потому что нередко просто не под...
От открытого огня вы проводите тушение.